Літо 1941 року. Війська Вермахту мають успіхи на Східному фронті. Упродовж літа до осені були окуповані вся Бессарабія, сучасна Молдова, в тому числі Буковина, межиріччя Дністра та Южного Бугу. Однак швидкісні танки Вермахту Панзер 3 та Панзер 4, які були основою Бліцкрігу Райху, подекуди зустрічали доволі потужно броньовані, як для навіть 75-мм гармати ПЗ-4, танки КВ-1 та КВ-2, початок виготовлення яких датується ще 1940 роками. Їх загальна кількість не була значною, однак все одно рахувалась сотнями. Та для Німеччини це вже був виклик. Хоча на той час переваги цих машин компенсувались недостатнім досвідом радянських танкістів, низькою якістю виготовлення в СРСР бронетехніки загалом та наявністю в них конструкторських недоліків мало не в кожній машині. Але із накопиченням необхідного досвіду як у союзників, так і Радянського Союзу, на думку Вермахту, ситуація поступово могла змінитись, особливо в сфері танкобудування загалом. Тож, щоб запобігти цьому, восени 1941 року управління озброєння сухопутних військ Вермахту поставило перед найбільшими машинобудівними концернами Німеччини завдання у стислі терміни створити німецькі важкі та надважкі танки прориву, що перевершували б радянські аналоги як за бронюванням, так і озброєнням. У сьогоднішньому відео вас чекає історія протистояння трьох концернів – Henschel, krupp та Фердінанда Порше. На шляху до надважких монстрів ці концерни створили багато дивовижних машин, які різнились між собою в багатьох аспектах. Сьогодні говоримо про такі танки, як 4501H та 4501P, Тигр 1 та Тигр Порше, машина Льове та Тигр Маус, який згодом отримав назву Маус krupp, а також проміжні машини VK-101, Маушен і, звісно, колосальні проєкти E-100 та Panzerkampfwagen 8 Маус. Погнали! На початку 1942 року в Міністерстві озброєнь Третього Райху було сформовано спеціальний відділ, який розробляв концепцію нових танків, які будуть в змозі стати кращими за радянські аналоги. Керівником відділу був призначений інженер-полковник Генріх Кніпкампф. Тоді ж з'явилась концепція танків серії Є. Нові машини значно відрізнялись би від тогочасних Panzerkampfwagen 4 та навіть новітньої Panzerkampfwagen 5 Пантери. Особливий акцент був зроблений на зниження контуру машини і підвищення захищеності та боєзапасу. У змагання за право виробляти серійні важкі танки також прийняла участь компанія Henschel і Син, що розробляла проєкт важкого танка ще з 30-х років разом з конструкторами Міністерства озброєння, керівником якого і був Кніпкампф. Також, звісно, в гонку вступила і фірма Фердинанда Порше. Додатково були спроби і навіть відносно успішні створити подібні танки і концерном krupp.
Однак все ж основне протистояння точилось навколо машин E-100 та Маус та компанії Henschel і Porsche. Ще на початку їх протистояння компанія Henschel створює прототип танка VK 4501H, пізніше який стане легендарним Panzerkampfwagen 6 Тигр 1. Зі свого боку фірма Porsche створила прототип машини VK 4501P, більше відомий згодом як Тигр Porsche. Досить цікавою для свого часу була саме розробка вузлів цього танка. Замість звичайної для того часу механічної трансмісії на танку використовувалась електрична. Силова установка складалась з двох двигунів із повітряним охолодженням Porsche Type 101, кожна по 310 кінських сил. Обидва двигуни працювали на два генератора, а ті, в свою чергу, живили два тягові електромотори, що приводили в рух величезні колеса. До речі, ця ідея бере початок ще з 1898 року, коли вперше в своїх автомобілях Porsche вирішив використати саме трансмісію з електроприводом. Компанія ж Henschel пішла більш простим шляхом та використовувала напрацювання класичних схем трансмісії з механічною передачею обертового моменту на передні катки. Однак не єдиними інноваціями. Купа інтриг, співпадінь, шпигунства та підстав зіграли не останню роль в історії, яка саме машина побачила світ. Тож той самий керівник служби конструювання Генрі Кніпкамф волів, щоб був обраний саме класичний проєкт VK 4501H від Henschel. А власне саме його варіант підвіски зі знаменитим шахматним розташуванням катків використовувався при створенні прототипа цієї машини. Як ми знаємо, у майбутньому саме така конструкція була використана на багатьох машинах вермахту, в тому числі і першому «Тигрі». Однак, в свою чергу, Фердінанду Порше користувався прихильністю рейхміністра Фріца Тодта, який був одним з довірених фюрера. Гітлер, в свою чергу, також розполагав до Порше, в першу чергу через його досягнення в сфері автобудування. І здавалось би, для фірми Порше все складалось якнайкраще. І дивно, що на полі бою все ж з'явився тигр саме конкурента Henschel. Однак до цього призвели ряд прикрих ситуацій для фірми Порше. 8 лютого 1942 року рейхміністр Тодт загинув в авіакатастрофі, і його місце зайняв Альберт Шпеєр, який менше благоволив знаменитому промисловцю. Більше того, в гру вступив ще один концерн – фірма krupp, яка бажала позбутись одного з конкурентів, бо потайки планувала вийти на перші місця в створенні перспективного на той час танка. І, звісно, ці плани були навіть не дивлячись на те, що krupp був партнером Порше та виготовляв для їх танків башту. Тож krupp підіграв проєкту Henschel. Та щоб затормозити розробку машини Порше, концерн поставив башту не тих розмірів, що в свою чергу затормозило проєкт. В результаті, після показу Гітлеру обох прототипів 20 квітня 1942 року, на якому танк Порше ще й зупинився через неполадки електричної трансмісії, вище керівництво Райху зробило свій вибір на користь машини компанії Henschel, прототипа танка VK 4501H, пізніше який став легендарним танком Panzerkampfwagen 6 Тигр 1. Фердинанд Порш не міг пробачити цього своїм конкурентам. Наступний шанс випав вже дуже скоро. Фюрер жадав більшого.
8 липня 1942 року відбулось засідання, що стосувалось розвитку танкових військ, де перебував Гітлер, також новий міністр озброєння Альберт Шпеєр, а також був запрошений і Фердінандо Порш. Він все ще користувався прихильністю фюрера. Їм Гітлер доручив розпочати роботи над танком, який мав би бути озброєний гарматою калібром не менше 128 мм. Однак краще був би саме калібр 150, хоча навіть це була не максимально амбіційна ціль. Та один з варіантів, який запропонував фюрер, мав би використовувати гармату калібром 180 мм. Більше того, крім потужної зброї, машина повинна була б мати добре бронювання у лобі не менше 200 мм, в бортах 180, башта також 200. Порше, який бажав випередити конкурентів та нарешті їм відплатити за підстави, без хитань прийняв пропозицію фюрера. Однак Німеччина вже тоді мала великі фінансові та сировинні проблеми, які без сумніву повинні були сильно затримати появу новітніх танків. Однак це взагалі не хвилювало фюрера. Він хотів щось, що не має аналогу в світі. Нічого схожого, ні. Тож роботи над новим танком прориву розпочались. Одним з попередніх проєктів перед Маусом, який розроблявся вже концерном Porsche, був важкий танк VK-101P. Загальна маса машини повинна була становити 100 тонн. Як озброєння планувалось використати згодом 149-мм гармату. Однак за результатами наради, як бачимо, цього виявилось вже недостатньо. Цей проєкт пішов на доопрацювання, та новий перероблений танк отримав назву Type 205. Машина зросла до 150 тонн. Перепрацьований 101 після того, як пожирнішав, був назван Мишеня або ж Маушен. Як основну гармату Мишеня отримав новеньку 150-мм гармату та ще більше лобової броні. Додатково в даному варіанті була повністю перероблена підвіска, що передбачало ще один ряд траків, на відміну від 101, що допомагало знизити тиск на ґрунт. Саме цей проєкт згодом вилився у створення двох прототипів Мауса. Ще одна компанія, яка намагалась увірватись в тогочасний тренд створення надважких танків, була фірма Krupp. Та семимильними кроками розробляла свій танк під назвою Panzerkampfwagen Löwe. Однак команда Фердінанда Порше один із перших своїх проєктів, хоча б той самий 101, спочатку одразу презентувала з гарматою калібром 128 мм. Згодом, як ми знаємо, калібр передбачало ще збільшити. В той же час Льов мав гармату лише 105 мм, а ми ж знаємо, що тренд був лише на збільшення. Тож для Krupp з його Льовом все закінчилось трагічно. Проєкт закрили в липні 1942 року, не давши можливості навіть побудувати експериментальний зразок. Однак Krupp не залишилась біля розбитого корита. Вона отримала контракт на розробку башти саме для нового супертанка. Та не можна сказати, що це їх влаштувало. Krupp вважали, що вони мають шанс надолужити втрачену нагоду і взяти реванш за програш з Panzerkampfwagen Löwe.
Тож, 11 вересня 1942 року підполковник Фріц Гольцгауер, який відповідав у krupp за танкобудівний напрямок, досить вправно скористався побоюваннями на нараді між представниками 6-го управління та як запасний варіант запропонував альтернативу танку Порше – машину розробки власного концерну бойовою масою 150 тонн, саме як і Маушен. Однак побудованою за класичною компоновкою трансмісії, танк, який мав назву «Тигр Маус». Згодом він іменувався як krupp Маус. Саме цю назву було обрано додатково, щоб підкреслити, що це саме альтернатива для проєкта Porsche. Пропонувалось максимально використовувати елементи та напрацювання важкого танка «Тигр-2», а як башту використати саме ту, яку концерн розробляв для Мауса Порше. Представники krupp презентували свій танк як більш просте та надійне рішення, підливаючи масло в полум'я тим, що в конструкції Фердинанда Порше дуже багато абсолютно нових вузлів і агрегатів, включаючи трансмісію та двигуни. І подальша розробка дуже дорога, і далеко не факт, що танк вдасться взагалі створити. На відміну від Мауса Порше, у krupp не стали закривати ходову частину. Натомість для захисту бортів було розроблено екрани, які у транспортному положенні знімались би, а в бойовому мали б кріпитись на корпус. Однак реванш у krupp не задався з самого початку. Навіть прості розрахунки вказували, що для 150-тонного «Тигр Маус» навіть за використання форсованого двигуна до 1000 кінських сил максимальна швидкість машини б не перевищувала 20 км на годину. Остаточну крапку в історії поставив фюрер, який вирішив, що дітище Порше є більш перспективним. Тож Тигр Маус пішов в забуття. 24 грудня 1943 року відбувся перший дослідничий виїзд танка Виріб 205-1. До цього моменту башта ще не була готова, і замість неї на танк встановили вантаж відповідної маси. Зразок продемонстрував дуже задовільну маневреність, коли зумів виїхати з вузького для нього монтажного залу. Один з механіків намалював фарбою на лобі броні мишку і написав «Маус». Для Порше, здавалось би, починалась нарешті нова ера. Однак історія суперництва Мауса і E-100 була в самому розгарі. Ще в 1942 року Генрі Кніпкампф, який очолював Міністерство озброєння та всіляко підтримував Henschel, також не збирався здаватись та залишати розробку передового проєкту лише концерну Porsche. Тож конкуренцію для танка Маус фірми Porsche у цій серії мав скласти саме E-100. Цей танк насправді мав всі шанси усунути Маус Порше з гонки та стати новою флагманською машиною. E-100 одразу створювався відповідно до вимог фюрера з самого початку, висунутий Гітлером до надважкого танка ще на нараді 8 липня 42 року. І так, танк Маус мав володіти лобовою бронею та бронюванням башти завтовшки 200 мм. Бортова броня та бронювання корми мали досягати 180 мм. У той же час конструктори Кніпкампфа хотіли вписатись в вагу 110-120 тонн, що було максимально амбіційно одразу, та все одно забезпечити новий E-100 150-мм гарматою. Для економії часу на перші екземпляри танка вирішили встановлювати башту під 150-мм гармату з курсовою гарматою 76 мм.
E-100 створювався також одразу декількома концернами. Це був, звісно, Henschel, також krupp, а систему підвіски для машин розробила фірма MAN, що зараз займається вантажівками. Однак, не дивлячись на більш досконалу конструкцію танка, проєкт E-100 сильно буксував. Влітку 1943 року, коли на підприємстві Porsche та заводах-суміжниках вже повним ходом виготовлялись агрегати та компонуючі для перших двох танків Маус, машина E-100 тільки-но почала розроблятись фахівцями служби конструювання управління збройних сухопутних військ. Хоча так, на відміну від танка Маус, E-100 мав класичне компонування. Попереду знаходилось відділення управління танком, посередині бойове відділення, ззаду моторно-трансмісійне. Для підвищення живучості танка його вирішили зробити нижче, ніж Маус на 37 см. Крім того, максимально зменшити кількість вертикальних поверхонь і прямих кутів у його бронюванні. Якщо Маус мав практично всі вертикальні борти, то E-100 такої прямолінійності не мав. Всі ці конструктивні рішення дозволили спроєктувати танк на 50 тонн легше, ніж Маус. Однак навіть в заплановані 120 тонн конструкторам вписатись не вдалося. За розрахунками, машина, що вийшла, повинна була важити близько 140 тонн. І так, силова установка E-100 була простішою та надійнішою, ніж у його конкурента. І в надважкому танку, і в своєму «Тигрі» Фердинандо Порше впроваджував свою систему роздільного привода для кожної з гусениць окремим електродвигуном, що брав енергію від генератора, який приводився до руху бензиновою силовою установкою. Конструктори ж Кніпкамфа пішли більш простим шляхом і встановили в кормове відділення танка 12-циліндровий бензиновий двигун Maybach HL230 потужністю 700 кінських сил. Потужність двигуна була явно недостатньою для такого монстра, проте більш потужного мотора на той момент в Німеччині просто не було, а другий двигун конструктори вирішили не ставити. Вони прийняли рішення, що спочатку краще змиритись з невисокою швидкістю їх надважкого танка і почекати, поки з'явиться більш потужний двигун. Проєктну швидкість для E-100 його інженери встановили дуже амбіційно – 38-40 км на годину. Та все ж жирний ляпас обидва проєкти отримали наприкінці 1944 року від фюрера, який підписав указ закінчити всі роботи над надважкими танками. Однак навіть після підписання указу розробки ні Мауса, ні E-100 не були припинені. На початку 1945 року були готові шасі та ходова нового E-100. Однак, незважаючи на прості рішення, здавалось би, які мали прискорити процес розробки, E-100 спізнився. Навесні 1944 року дослідницький зразок Мауса вже катався на полігоні під Боблінгеном, там же йшла розробка другого зразка, а E-100 тоді треба було ще зібрати. Додатково до цього різниця у вазі танків 140 і 189 тонн вже не була такою великою, бо виходило, що для обох машин все одно потрібна була спеціальна платформа для їх перевезення. І наостанок за рівнем захисту, особливо за товщиною броні, Panzerkampfwagen Maus перевищував все одно свого конкурента. Одним словом, гострої потреби у новому танку не було. І це був закат для програми E-100.
Все, чого вдалося досягти лобістам проєкту E-100, це дозволити виготовити дослідницький зразок з масогабаритним макетом та протестити його. У конструкцію ж Мауса продовжували вносити різні зміни аж до заміни бензинового двигуна на дизельний. Роботи припинились лише після того, як обидва прототипи перевезли до Кумерсдорфа, де Porsche і компанія вже не могли займатися доведенням свого дітища. У травні 1945 року незакінчене шасі E-100 опинилося в руках союзників. Щодо Мауса, історія також знайома багатьом. У квітні 945 року при наближенні частин Червоної армії до полігону німцями було ухвалено рішення знищити прототипи через неможливість їхньої евакуації. Надалі з обох пошкоджених танків було зібрано один, та 4 травня 946 року його доставили на полігон у Кубінці. Тож гігантська конструкторська та організаційна робота зникли задарма. Додатково, як показав розвиток післявоєнних танків, майбутнє було за середніми і важкими танками, а для монстрів, таких як Маус чи E-100, взагалі місця тут не знайшлось. В свою чергу роботи над танком класу Е дала чимало нових промислових знахідок, які знайшли фактично використання набагато пізніше в 60-х роках під час конструювання танків для Бундесверу. Ера надважких машин скінчилась. А на зараз, друзі, по темі відео це все. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відоси, пишіть коментарі і до зустрічі!